Всі дії адвокатів вважаю незаконними. В разі виявлення таких адвокатів, які беруть участь у даному процесі без його участі, вимагаю від суду негайно повідомити правоохоронні органи про вчинення кримінальних правопорушень, оскільки немає довіри до захисників. <clears throat> Прокурор, ваша думка.
Шановний суд, за такої умови, оскільки не було не, повтор, в черговий раз захисник Тимошенко В М, з яким на підставі оголошеної заяви нібито розірвано договори, проте він не під'єднується до судового засідання та не висловив наразі свою позицію з приводу заяви, оголошеної заяви, та з урахуванням того, що згідно обраного, обраної стадії в судовому засіданні у нас заплановано продовження дослідження письмових доказів, а з урахуванням того, що без участі сторони захисту проводити таке дослідження не вбачається за можливе, тому я прошу призначити в такому випадку захисника за призначенням з безоплатної вторинної допомоги, надати такому захиснику час на, для ознайомлення з матеріалами та узгодження позиції з обвинуваченим щодо висунутого обвинувачення. З огляду на це я прошу вирішити питання щодо відкладення судового засідання для забезпечення явки захисника.
Безумовно. Значить, суд погоджується з думкою прокурора, враховуючи, що є відповідні заяви обвинуваченого, в тому числі захисник Тимошенко на зв'язок не виходить, самоусунувся. Відповідно до вимог статті триста тридцятої К П К України, в разі видалення обвинуваченого в зал, з зали судового засідання на весь час розгляду справи, суд зобов'язаний залучити захисника за рахунок держави. Тому в наступне судове засідання обвинуваченому буде призначено захисника за рахунок державного бюджету України, у зв'язку з чим судове засідання відкладається до сімнадцятого січня тринадцятої години тридцять хвилин. Сьогоднішнє судове засідання закінчено.
А як ви будете судити без Павла?
Я не почув, тринадцяте чи п'ятнадцяте?
тринадцята, тринадцять тридцять. До побачення.
Дякую.
Без Павла будете його обвинувачення пред'являти?
На тринадцять тринадцять.
Подивіться, що витворяє Київський суд міста Одеси. Яроша видалили з залу засідання до кінця суду, аж поки буде призначатися всі докази. Тобто прокурор понадає, які хочеш докази, і Павел про то не буде знати. Беруть свого лівого адвоката безкоштовно, який буде все робити то, що їм хочеться.